Я хотіла вам похвалитися. Я зробила відводок з новою породою матки. Зараз вам її знайду. О, дивіться, дивіться! Вона є, моя красуня Карніка. О, бачите, вона мічена, я її купила. Вона гарна. Так собі там гарно розхожує. Хотіла би вам її гарно показати, бачите? О. Вона собі така красуня там лізає поміж бджілок своїх. Ось так. Вони гарно, гарно заповнили мені рамку. Я сподіваюся. Я взагалі-то люблю дуже породу Карпатку. Це моя улюблена. Але чомусь вирішила завестися в карніку. От, хотіла мене вкусити бджілка. Так, дівчатка, прошу вас. Хотіла показати іншу вам рамку, акуратно витягнути. Не нападайте. Не нападайте. О, хочете подивитися, як кусає бджілка. Вкусила. Дивіться. Вкусила і померла. Ну, та що ти зробила? О. Для когось, може, це страшний суд. Ну, нічого. Переживу. О. Бачите, вона що? Ну, чому ти мене вкусила? О. О. Бачите? Залишила жало і померла. Трохи пече, але то не смертельно. О. Нічого.